Ну що, доброго ранку, друзі. Сьогодні середа. Це такий собі тижневий екватор. Стоїш на середині і думаєш, о, а я вже половину проплив. Але потім помічаєш, що до берега ще так само далеко. Але не біда, бо сьогодні ми можемо подякувати світу, що він нам подарував ще один день і спробувати стати хоча б на краплю щасливішими. А якщо у вас немає краплі щастя, то можете використати звичайну воду з чайника. Ефект майже той самий, головне вірити. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні Всесвітній день каліграфії. Це коли люди спеціально тренуються писати красиво, а не як ми з вами, аби прочитати. Якщо ви давно хотіли написати комусь листа, але боялися, що вийде криво, сьогодні саме час. А якщо вийде криво, просто скажіть, що це сучасний каліграфічний експеримент. Далі плавно переходимо до Міжнародного дня шульг. Сьогодні всі лівші офіційно можуть вимагати, щоб у кав'ярні їм наливали каву лише в лівосторонню чашку, а в магазинах відкривали двері з іншого боку. Правші, не ревнуйте, ваш день теж колись буде, хоча, враховуючи статистику, він щодня. І нарешті, Міжнародний день вовка. Сьогодні можна виразно вити на місяць навіть без місяця. Якщо вас запитають, чого ви виєте, просто скажіть, що ви підтримуєте культурну спадщину вовків. А ще пам'ятайте, вовк – тварина горда, але якби йому дали смартфон, він би теж сидів у тиктоці. І про іменини. Сьогодні знову повний зал гостей. Антон, Арсеній, Василь, Володимир, Георгій, Денис, Іван, Йосип, Костянтин, Максим, Микола, Сергій, Степан, Юрій, Анна і Єлизавета. Друзі, ми вам бажаємо, щоб ваші імена сьогодні звучали хоча б тричі. Один раз від мами, другий від банку, третій від того, хто випадково переплутав номер. І про прикмети. Холодний вітер, зима прийде рано. Але не поспішайте засмучуватися, зима завжди приходить рано для тих, у кого немає теплих шкарпеток. Бджоли літають низько і гудуть, скоро буде дощ, або репетиція бджолиного хору. Ранкова роса до ясного дня. Але якщо це не роса, а розлита мінералка сусіда, день буде ще й бульбашковим. А тепер про те, що сьогодні не можна робити. Не можна їсти мед нового збору до освячення. Це завжди вважалося гріхом. Тож якщо дуже хочеться, принаймні вдавайте, що це карамель. Також не виконуйте важкої фізичної роботи. Чудовий шанс полежати і назвати це духовною практикою. Ну і ще не починайте нових важливих справ, а от старі можна закінчити, або теж відкласти для симетрії. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Сьогодні зірки вирішили пожартувати, як завжди. Овен, ви сьогодні будете мимоволі підслуховувати чужі розмови, але пам'ятайте, інколи цікавіше уявити кінець історії, ніж знати правду. Телець, сьогодні у вас може зламатися план на день, але це гарна новина, тепер у вас є офіційна причина імпровізувати. Близнюки, випадкова фраза від незнайомця може змінити ваш настрій. Якщо це буде у вас шнурок розв'язався, змінюйте взуття.
Рак, сьогодні краще слухати музику, ніж людей. Люди рідко мають хороший плейлист. Лев, день підкине вам маленький виклик, не обов'язково його долати, можна просто ввічливо відмовитися. Діва, ви знайдете річ, яку давно втратили, і це, скоріш за все, буде віра у власні сили. Терези, чекайте дзвінка, який нічого не змінить, але чомусь буде приємним. Скорпіон, сьогодні вам можуть розповісти секрет. Ви, звісно, збережете його приблизно до вечора. Стрілець, несподіваний комплімент змусить вас посміхнутися, навіть якщо він буде від кота. Козиріг, знайдеться причина зробити паузу в роботі, використати її для паузи в роботі. Водолій, сьогодні є шанс зрозуміти щось нове про світ. Можливо, що у вас в сусідів є курка. Ну і риби, вам сьогодні пощастить, але у дрібниці. Іноді дрібниці найсмачніше в житті, як шматочок лимона в чаї. Отакий і правда смішний гороскоп, а тепер, як завжди, вже за традицією про головне. Панове і пані, сьогодні середа, 13 серпня. Ви вже стоїте на середині тижня, це означає, що попереду лише зменшення справ, дедлайнів та термінових треба. Уявіть, що ви йдете по мосту і вже видно інший берег. Так, там, можливо, теж чекають свої виклики, але ви вже зробили півдороги. Ви не на старті, ви вже рухаєтеся. Тож сьогодні буде класним, якщо ви цього захочете. А якщо не захочете, ну тоді просто зробіть вигляд, що хочете, і ваш мозок повірить. І, можливо, саме сьогодні станеться щось добре. Ви ж не проти? Ну а я дякую, як завжди, що ви були зі мною сьогодні. Якщо раптом вас сьогодні хтось обійме, приймайте це як офіційне підтвердження, що середа вдалася. Приходьте завтра в цей же час, бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!